Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика Павел, ми від всієї Млиновщини, Ровенщини, від ваших усіх земляків хочемо низько вклонитися вам і привітати вас з Днем вашого ангела. Пройшло 30 років, як обновилося знову чернече життя на цьому святому острові, який був скит Києво-Печерської лаври. Тут була резиденція київських митрополітів. Довгий час тут проживав Петро Могила і інші архімандрити і намісники Києво-Печерської лаври. І цього року сестри постаралися поставити і увіковічити пам'ятник Києво-Печерським святим і Божій Матері Києво-Печерській, яка вибрала уділ в Києві, де побудувати їй храм в честь Успенія. Знаємо, що її благословіння прийшло і в городок. Ми щиро хочемо привітати вас. Ми бачимо і ніколи не забудемо ваші добрі діла, які на протязі цих 30 років ви були нам батьком, братом, наставником, намісником і взірцем для всіх православних християн.
Упрямства в ділі спасіння і церкви, впевненості в своїх поступках, радості від створеного, вірності від друзів і всеоб'ємлющої любві від Господа Бога. Городоцькі сестри низько кланяються, завжди пам'ятають, люблять і завжди ждемо вас у вашому скиту Києво-Печерської лаври в селі Городок.
Дай Боже спокій нашій батьківщині, Твоє дай царство світле нам серця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця.